І виходить, що ця ситуація проявила у вас дар. Ваш дар, він заключився в тому, що вас вищі сили. Да. Ви мастер, мастер з великим серцем. Ви людина сили, яка вміє заботитись, і у вас є серце. Вас роз'єднали для того, щоб ви навчилися любити себе. Бачите, та людина, вона себе любила, але вона мала слабку віру в любов. І того така йде іспитання, щоб вона також дійшла до любві, що любов саме головне, тому що ви БП. Ви маєте бути разом, і більше вас це нічого не цікавить. Но щоб бути БП, ви повинні були навчитися любити себе. Предатель пішов через предательство, а ви йдете із знецінення. І тепер виходить, що ви <coughs> мастер, який став мастером, получив силу, вона розпаковуватись може. Любов до себе. І ви любов'ю будете зцілювати людей. Ви несете в цей мір любов. Тоді почекайте. Якщо ви мастер і несете любов, і ви БП. <coughs> Так, а хто ж тоді? Окей, а хто ж тоді цей предатель, що він? Що він вийде? А ви знаєте, що коли ви пройдете ці іспитання, оця хитра лисичка, бачите, вон прийшла теж, яка теж повинна це все діло убрати. Дивіться, це все з вищими силами. Це все з вищими силами. Знаєте, воно якось або приходить в сні, або комусь прийде, або десь хтось читає, або предатель читає, чи йому приходить в сні. Ну, коротше, сім'я, то, що проїсходить всередині предателя, вона не може контролювати. Вона тільки вносить в голову дьяволу. Но душа тут, вона ж йде, вищі матерії йдуть, тут йдуть вищі сили. Даже може бути таке, коли ви зійдетеся разом, що книжку напише людина дуже потужну. І ці знання занесеться як в книжку і будуть як продаватися, як знання нові. То по вищих силах мастер, сила, серце, любов. Нічого себе. А що тоді далі? Ну, дивіться, якщо ви обоє пройдете очищення, а ви його пройдете, ви його по-любому пройдете, тому що з вами вищі сили, то пара, яка після цього всього, ви обов'язково у вас буде зустріч, сім'я могла взяти з людини якесь слово або якусь обіцянку.
Чи заборонити вам бачитися і сказати, типу, що, ну, коротше, якусь маніпуляцію сім'я взяла цю людину, і через цей приворот сім'я стала, типу, як авторитетна вже. Ви стали вже як говно, тому що вас знецінили, збрехали, що ви брехун, що ви обманщик, а насправді ви мастер. Ви ніколи не були говном, ви були князем, а зараз стали мастером. Все, що там розказують родина про вас, це все неправда на 99,9%. Тому що мастер це людина власна, це людина сильна, це людина чесна, це людина вірна, це людина, яка знає сили. Якщо в нього є сили, якщо є сили, вони йому довіряють. А людині з слабким характером, брехунові і обманщику силу ніхто не довірить. Тому це все ложь. Тепер дивіться, ця мастер, любов і БП. Получається, що коли ви зійдетеся разом, мастер свою силу удвоїть. Получається, що мастеру пара дасть усилення любві в два рази його сили. До речі, надіється, тоне людина в інформації, яку йому приносять про вас. Це все ложь. Є ниточка надії, і людина надіється. Надіється на серце, тому що ввечері, вночі все рівно серце прокидається, що би не говорив дьявол, тяга є, тому що ви судилися, ви бачите, як інь і янь, ви йдете БП, свадьба. Таким чином людина вилізе з того всього, предатель, пройде свій кармічний урок з прошлої житті і вибере не сім'ю і цю брехню, ложь, а вибере любов. І таким чином предатель убирає родовий сценарій, витягує род з брехні, стає БП, і вони обоє, маючи силу, і жінка стає, да, робота буде велика в жінки. Да, і жінка стає, бачите, це все карма. Це все карма. Людина, виходить, була нечесна з вами і зараз получає карму. Це, до речі, по роду йде ця карма. Там такі самі і батьки, і баби з дідами. Це сценарій, розумієте? Це сценарій родовий, який маєте отработати. Домашній сценарій. Ну, у вас любов. Тому тут яка порада? Давайте запитаємося Архангела Михаїла, яка порада Архангела Михаїла в цій ситуації, що тут сталося. Давайте передамо інформацію чоловіку, який Зараз знаходиться в ілюзії ума предателю, який предав вашу пару, який розбив вашу пару. Предательством, брехнею, схемами. Архангел Михаїл говорить, що вам потрібно довіряти своїм чувствам, довіряйте своєму серцю, довіряйте своєму серцю, своїм чувствам. Там є істина. Зробіть вибір, вам прийдеться зробити вибір, а вибір буде простий, <clears throat> дуже сложний для вас. Вам прийдеться вибрати або між любов'ю і БП, і між сім'єю і вашими цінностями. Вам прийдеться цей вибір зробити. Архангел Михаїл советує вам вибирати вічну любов. БП. Тепер совет людині, яку предали. Давайте запитаємося Архангел Михаїл, хай передасть нам для людини, яку предали. Людину, яку предали, ви маєте поставити на себе защиту. І вам також говорять: вірте в те, що вам говорять сили. Вірте, віра. Вірте й довіряйте. Ви не винуваті, що так ситуація так сталася. Вона мала так статися, тому що це такі уроки ваші для того, щоб ви стали набагато кращою парою, ніж ви були. Також каже, довіряйте своєму серцю, не слухайте, просіть в Архангела Михаїла помощі, і так само говорить, не слухайте голову, не вірте в те, що бачите, і не чуйте, що вам говорять ушами. Тому що ці речі, вони будуть неважливі, коли ви будете разом. Ісціляйте свою енергію і виходьте з болючого состояння. Зараз навіть можете бути хворіти. Тому потрібно брати, кажуть, думай головою, не про цю ситуацію. Тут обом людям треба думати серцями. Того і вас зараз веде ситуація. Якщо ви не научитеся думати серцями, то ваша БП-пара не зможе бути разом. Тому що ваша вся пара має бути заснована на серцях. Ви маєте ж бути на серцях. У вас іде любов через серце, через сердечну чакру. Прокачуйте сердечну чакру, <clears throat> робіть медитації, прочищайте її космічним лучом, сонцем, хто там як вміє робити. Тому що БП – це один чоловік на все життя. І більше на цій планеті вже робити нема чого. І вже після цієї житті, що буде тут зроблено, в БП пара вони підуть до Творця.
Їхня задача тут з'єднатися і піти до Творця. Вже вони воплощатися тут не будуть, тому що це вже все, що вони вже дійдуть до разуму, вони поотрабатують його тут в цьому воплощенні. Сім'я це така задача їхня, такі речі робити. Вони ці речі робили в прошлому житті, роз'єднали вас. І виходить, що предатель не вибрав вас, предатель проіграв цю ситуацію. Він також пішов на... Там, бачите, в сім'ї може бути така установка, що сім'я саме головне, що родина саме головне, що мама саме головна, тато саме головний. Ви поняли, типу, там в родині дуже занадто прив'язані сімейні цінності, які не мають під собою ґрунту. Тому що людина, яка такі речі говорить, вона повинна бути сім'я, да. Ну тоді сім'я повинна приймати вибір ваш вибір і підтримувати вас в цьому, який він би не був, а не забороняти вам і не тримати вас <clears throat> на заборонах. <clears throat> Ви ж розумієте, що коли на вас, ну, ви зараз бумеранги проходять, коли ви лягаєте спати чи ввечері, чи вихідні на вас находять, у вас вже зовсім інші мислі. <laughs> Да. У вас зовсім інші мислі. Ви розумієте, мислі уходять і приходить серце. І сім'я не може цього контролювати, і магія цього не може контролювати. І у вас проявляється любов. Вона проявляється, ця любов. Що б вам не говорили, що ви там не казали, наговарювали на другого партнера, у вас все одно проявляється любов. Вам треба навчитися іменно любві вірити, в любов вірити, тому що для БП це зараз саме головне в їхньому житті — це зійтися разом. На любві, не на схемах, на обманах, на іграх, на цьому всьому, на алкоголі ви нікуди далеко не заїдете. Тому ці такі іспитання йдуть. Тому що, що б вам не казали, но ви відчуваєте ту любов, відчуваєте ті всі дотики, відчуваєте ці всі зв'язки. У вас до сьогоднішнього дня ви можете бути в розлуці вже там і 3, і півроку, і рік, і все одно у вас є тяга в обох. Запам'ятайте, вам батьки забороняють. Хай воно буде м'яко виглядати, але це маніпуляція. Ваші батьки не приймають вашу любов і ваш вибір. Вони приймають те, що вони хочуть. Хай вони, може, вас не б'ють і не прикривають вас наручниками, але вас ставлять заборони. А вам ставлять заборону на любов. І вам рано чи пізно прийдеться вибрати себе і вибрати любов. Бо в тому житті ви вибрали батьків і просрали свою любов, де ви страдали і пішли во вляшках, і не мали дітей. І в цьому житті буде те саме. Всім щасти, приймайте інформацію.